Доброго дня, ми з України. Так, виникла у мене чергова потреба розбирати велосипед. Справа в тому, що колесо я, схоже, десь пробив. Буквально за хвилин 10-15 воно в мене спускає в нуль. Тобто вчора виїхав на роботу, не доїхав. Добре, якраз відчув, що вже спускає, якраз був навпроти шиномонтажа. У хлопців підкачався, поняв, що кіна не буде, і вернувся на ньому додому, а на роботу поїхав звичайним велосипедом. Коротше, дивіться, щоб зняти колесо, наскільки я розумію, до речі, ця штука телепається, я не замічав, воно не чутно. По-перше, зняти потрібно оцю обліцовку. Тоді тут розкрутить, щоб вийняти. Це два. З цього боку так само обліцовка. Помімо обліцовки, тормоза, тому що схема така, що поки я не зніму тормоза, я не зможу вийняти колесо звідси, наскільки я розумію. От. Ну і саме головне, що у нас, це знизу йде ось, де я показую, ось йде провод, котрий йде у вісь туди на електродвигун живлення керування. Да? Він у нас прив'язаний по рамі, он до він пішов. Фішок нема, в тому то й проблема. Коротше, проблема щита. Тобто, щоб зняти гуму, дістатися до камери, щоб її заклеїти, наскільки я розумію. По-перше, це оці обліцовки зняти треба. Щоб їх зняти, скоріше за все, мені прийдеться оцю підніжку з багажником знімати. А щоб дістатися до проводки, куди вона там іде, потрібно буде як мінімум оцю верхню частину зняти, а як максимум можливо зняти і оцю частину вже обліцовки повністю. Да? Чому? Тому що тут під нею знаходиться кріплення оцього всього. Отже, буду зараз цим займатися. Отже, почнемо. Першим ділом звільняємо багажник від наших речей особистих. Відкручуємо ці два гвинти і оці болти. Оцю штуку, сідуху, по бажанню. Можна знімати, можна ні. Я, в принципі, приловчився її не знімати, тобто вона зніметься просто разом із цим коритом. Після цього треба буде вивертати оці гвинти і знімати три болти, знімати оцей багажник, на котрому стоїть кофр. Я все відкрутив і тепер можна знімати. Отже, знявши, я бачу, що провод від колеса, там він іде.
Десь він піднімається, оце схоже. Ось, тобто тут фішок у нас ніде ніяких. Значить, треба знімати все-таки оцю штуку і добиратися туди. Ця штука знімається отак відштовхуванням назад. Опа. Ну і наразі я так розумію, що мені все-таки буде простіше, мабуть, вже зняти і оцю всю обліцовку, щоб дістатися нормально до всього. Щоб зняти обліцовку, ми маємо відкрутити ось раз, з цього боку два. Оці два розкрутивши, ми знімемо тільки оцю частинку. Вона у нас тут на фішки ось роз'єднується. От. Тобто ці ми відкручуємо, цю частинку знімаємо вверх, зараз покажу. Розкрутив. Ось, бачите, тут йдуть ті самі, тобто його треба вверх, щоб воно вийшло із защолок. Тягнути. Одною рукою, вибачайте, незручно. Все, знялось. Там я вже теж розкрутив. Щоб зняти цю обліцовку, нам її треба подати вперед, тому що там у неї не видно звідси. Ну, вони оттуда з-під низу, там також є свого рода защолки. Ось, бачите, я вперед потягнув, вона і тут так само. Від'єднати потрібно стоп-сигнал. І саме головне, потрібно від'єднати оцей замок. Так, виводимо його, фокусуйся, із оцієї скоби витягаємо і перевертаємо аж, як би його зняти, так і показати, аж на оцей бік. Все, і тепер оце. Там є паз, в який треба тросиком попасти. Ось я попав, висовуйся. Чимось його підштовхнути, щоб воно вилізло потрібно. От і все, зняв тросик, все, тепер цю штуку знімаю. Вона знімається, треба її трохи розвести отак в сторону, тим більше я ще доробляв тут, робив защиту, щоб мені не забризгувало. Знімається назад. Так, а оця рама у нас відкручується. Все, що я відкручував, тут були болти на 10. Під головку бажано, да? Тут я кручу з цього боку головкою на 10, з того боку ключом на 13 тримаю болта. Внизу там точно так само, і з того боку так само. Так, зняли ми цю раму, я її поставив. Тепер маємо доступ сюди відкручувати. Так, тут крутиться отверткою.
Нормально. Так, розкрутив з обох боків, значить, тут у нас що лишається? Це що таке? Ага, я зрозумів. Лишається вивернути оцей гвинт і відпустити оцей, мабуть. Я трохи не спеціаліст, але так мені здається. Так, там щось ще є. Якась железяка. А фішки на цьому дроті нема ніде ніякої. А тут пружинка якась надіта, щоб не перетирався. Ось він іде, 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 іде. Іде туди. Там зараз буду розбирати, дивитися як. Але поки що так. Така сама схема. Це і оце. Але нам не дасть знятись тормоза. Тормоза у нас кріпляться ось о два. Чи навіть не два. Мабуть, не два. Я щось не доганяю. Так. Мабуть, оце. Зараз буду крутити, побачу. Тобто воно зажато, виходить, самою ступицею. І оце як упор тримає його. Тут, певно, не обов'язково відкручувати. Значить, розкручуємо ці два і оцей. І має знятись все назад. Пробуємо. Так, повідкручував з обох боків оці штуки. Тут у нас на 10 ішов, це у нас на 21 раз. І контргайка 2. З цього боку вони дуже-дуже туго крутяться. Навіть от зараз, бачите, між ними проміжок, але вони все одно туго крутяться. Не знаю, щось можливо з різьбою, хоча прочистив наче. Отже, тут воно вже рухається, можна знімати. Це скинуть тільки. А тут, як я й казав, тобто я спочатку відкрутив оці два, і воно нікуди не рухалось. Потім я відкрутив оцей упор кріплення тормоза. Тормоз у нас знаходиться отам під всім цим ділом. Ну і тепер воно разом з тормозом ходить. Можна скидати колесо. Ага, ще. Поняв. Тут я вже повідкусував хомути, на которых проводка держалась. Проводка у нас іде вгору. Де вона? Так. Оце вона. Оце ось. Видно чи ні? Куча тоненьких і три оцих. Три оцих у нас ідуть сюди. Жовтий, зелений, синій. Куча тоненьких все-таки йдуть в якусь, десь я там бачу, здається, фішку. Чи ні? Так. А ні.
А, так, ідуть в фішку, ось фішка. Оця. О. Так, все-таки я відкрутив і ці два болта на 10, а той нижній був на 12, тут на 10, тут на 21 і ці два також на 10, щоб зняти супорта. Да? Тобто у мене з цього боку колесо повністю вільне. З того боку тримається зараз тільки за рахунок того, що йде дріт туди. Так, порозкусував те, що соєдиняло провода. Фішку вже роз'єднав. Де вона в цій каші? Оце раз. Ні, це від стопа. Коротше, десь тут друга частина цієї фішки. Зайвого нічого не бачу. Тепер сюди ліземо. Так. Жовтий, зелений і синій. Оце треба порозкручувати. Так, розкрутив тут під ключик на 8 під головку. Хочу звернути вашу увагу, на цьому велосипеді немає. От зараз я знаю, на сучасних дуже багато є, там десь під сидінням такий автомат, рубільничок. Коли ви їм не користуєтесь, то окрім того, що ви вимикаєте ключом, можна рубільником виробити його. Тут такого нема. Тобто тут потрібно обов'язково винімати, там вона знизу знаходиться, саму фішку з акумулятора винімати. От. І інакше ніяк. Тобто виняли фішку і тоді можна працювати тут. Так виглядає велосипед в розібраному стані. Ось саме наше колесо. Мотор колесо зняв. Коротше, велосипедні бортировки не дуже сюди підходять. Мучився, мучився, вирішив все-таки не заморачуватися. З'їздив на шиномонтаж до хлопців, все вони мені зробили. Порекомендували, тому що робота специфічна, каже, зазвичай же автомобільними займаються, тим більше, що зараз без камерки, а тут стоїть камера. І на безкамерку воно не йде. Специфіка самого цього диска в місці, де стоїть этот самий, ось бачите, тобто воно не гладке ніфіга, тобто сюди сосок поставить, ну, він каже, не того, не альо. Тобто колесо сугубо камерне. Тут на покришки, до речі, десь я також бачив. Tube type, тобто 41 P4 PR Tube Type покришка.
Тобто ця покришка розрахована конкретно на використання з камерою. Тобто ті, що без камерки, там, здається, тубелес написано, а тут тубе. От. Зробив, зараз буду ставити. Процес, як все ставиться, я думаю, нема сенсу особливо показувати, тому що робитиметься все абсолютно так само, тільки у зворотньому порядку. Ну, єдине, що потрібно буде, стяжки вон вже лежать, все назад поприв'язувати. От, якось так, не знаю. Тобто в цьому моменті, звісно, китайцям треба сказати велике дякую в лапках, тому що, блін, заради того, щоб зняти колесо, розібрати весь велосипед, це, звісно, <laughs> збочення ще те. Ну що, я вже все склав. Вже минуло кілька днів, їжджу, тобто колесо заклеїли мені нормально, абсолютно все тримає, тиск держить. Зайвих запчастин не залишилося. Я задоволений. Єдине, що які недоліки бачу. Не знаю, чи передає це камера, але я, мабуть, не звертав ніколи увагу на це. Колесо стоїть, дивіться, воно стоїть трошечки не по центру, а трошечки правіше. Тобто центр у нас, ну, ось сюди трикутничок, будемо вважати центр. Да? Це зараз я намагаюся сидіти чітко по центру. Бачите, колесо у нас правіше від центру йде. Як з цим боротися, я, чесно кажучи, так і не зрозумів. Тобто в тих місцях, де воно кріпиться, ну, здвинуться в якийсь бік нереально. Правіше воно, я так розумію, йде за рахунок того, що тут у нас йде дискові гальма, тобто виступ такий, да, і в принципі інакше ніяк. Ну, така конструкція колеса, не знаю. Не звертав на це увагу. Ну, до речі, я гляну, як спереду. Не знаю, може мені здається. Бачите, я рік відкатав і не звертав увагу, але здається, переднє колесо все-таки стоїть по центру. Тобто тут вісь трошки довша, а тут дискові гальма місце займають. Да? Тобто тут якось компенсований цей недолік. А от ззаду саме, да, тобто колесо реально стоїть правіше. Воно, в принципі, ні на що не впливає, але Вже як є. Отже, в принципі, на цьому все. Тобто, як розібрати і замінити камеру в колесі або покришку, я, в принципі, розповів. Ну, єдине, що я не показав як, тому що в мене нема потрібного інструменту для цього. Але основна суть, тобто як розібрати всі вузли, як дістатися до того, щоб зняти колесо, я вам все показав. Тобто наразі все працює, все good. Всім, кому відео було корисним, цікавим, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, лишайтесь зі мною. Далі буде ще багато цікавого. Слава Україні!